Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Прудій Микола Васильович народився 22 травня 1995 року в селі Великі Будища Гадяцького району. Закінчив 9 класів Великобудищанської спеціалізованої школи першого-другого ступенів. Також навчався в Синівському аграрному ліцеї та в Гадяцькому професійному аграрному ліцеї за спеціальністю тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. 3 листопада 2013 року проходив службу у Збройних силах України. З липня 2014 року брав участь в антитерористичній операції на сході України. Служив за контрактом механіком-водієм 28-ї окремої гвардійської механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил України. 16 серпня 2014 року загинув під час обстрілу з ракетної системи залпового вогню «Град» позицій бригади в районі села Благодатне Амвросіївського району Донецької області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня та відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції. Пам'ятаємо: вічна слава герою!